Привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви цікавитеся маркетингом, підприємництвом або просто любите гарну історію про тріумф та інновації, то у мене для вас є підбірка з п'яти класних фільмів, які вас точно як мінімум на щось надихнуть. Тож, поїхали! Перший фільм – це БлекБеррі, який вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. Він зображає захоплюючу історію розвитку та падіння колись культового смартфона. Це розповідь про інновації, конкуренцію та невпинний темп технологічного світу. Як підприємець чи маркетолог ви отримаєте для себе урок про те, наскільки важливо адаптовуватися до змін ринку та впроваджувати інновації, щоб бути попереду конкурентів. БлекБеррі – це майстер-клас стійкості та підприємницького духу. Рекомендую подивитися всім тим, хто працює в технологічній індустрії. Ще один класний фільм дві тисячі двадцять третього року, який мені дуже сподобався, це ейр. Це історія народження легендарних кросівок Nike Air Jordan. У фільмі ми спостерігаємо, як далекоглядне мислення може змінити цілу галузь, а поєднання особистого бренду та інноваційного дизайну може створити не просто продукт, а культурну ікону. Це фільм про те, як смілива ідея в поєднанні з правильною маркетинговою стратегією може революціонізувати весь ринок. Для всіх, хто займається маркетингом, фільм ейр – це суцільне натхнення. Третій фільм «Засновник». Це історія про Рея Крока, який перетворив маленьку забігалівку на глобальну імперію фастфуду, відому як Макдональдс. Це фільм про амбіції, наполегливість і складнощі в бізнесі. Фільм зображає яскраву картину підприємницького духу, ілюструючи важливість використання можливостей і тонку межу між агресивною бізнес-тактикою та етичними міркуваннями. Це захоплююча історія, яка не тільки надихає, але й змушує задуматися про правильні та неправильні шляхи досягнення успіху в бізнесі. Під час перегляду фільму ви точно задасте собі питання, чим ви готові пожертвувати заради успіху. Цей фільм як урок про масштабування бізнесу та про моральні проблеми, які можуть з цим виникнути. Фільм номер чотири «Стів Джобс», який вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, зображає три ключові запуски продуктів Apple. Це фільм про візію, інновації та складність генія. Він розповідає про особисті та професійні труднощі, з якими зіткнувся Стів Джобс, підкреслюючи його унікальний підхід до розробки продукту та керівництва командою. Це показує нам, як невпинне прагнення досконалості, яке часто призводить до напружених стосунків, в кінцевому результаті веде до новаторських технологій.
Фільм «Стів Джобс» – це не просто історія про створення продуктів, це також про пристрасть і драйв, які так необхідні для втілення революційних ідей у життя. Що ще маркетологи та підприємці можуть навчитися з цього фільму, так це мистецтво сторітелінгу в бізнесі, прагнення до постійного вдосконалення та важливість чіткого бачення, чіткої візії. І останній, але не менш цікавий фільм «Соціальна мережа». Цей фільм переносить нас у часи зародження Facebook, однієї з найбільших платформ соціальних мереж. Це історія про амбіції, інновації та складнощі створення стартапу. Фільм майстерно зображує початкову боротьбу та напружену динаміку між засновниками команди. Він також підкреслює правові та етичні перешкоди, які можуть виникнути у стрімкому світі технологічних стартапів. Соціальна мережа – це захоплююча розповідь про дружбу, зраду та створення чогось, що змінить світ. Хоча це фільм дві тисячі десятого року, він піднімає досі актуальні теми. Він розповідає нам про проблеми створення стартапу, про проблеми партнерства та про етичні дилеми у технологічному світі. Рекомендую до перегляду всім, хто хоче надихнутися силою технологій та ідей. Це були мої п'ять фільмів для маркетологів та підприємців. Кожен з цих фільмів зображає процес зародження та втілення ідеї у реальність. Який з цих фільмів ви вже бачили, напишіть в коментарях. А якщо ще не бачили, то сподіваюся, що ці фільми вас на щось надихнуть. І якщо це відео було корисне для вас, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, а ми зустрінемось в моїх наступних відео. Па-па!